Чудові карти послання предків. Зараз я подивлюся, що вам предки скажуть. Задумуйте на чотири карти, що саме вам, зо мною Відуся лежить тут. Саме вам предки говорять, хочуть передати, що саме вам, що вам. Отак, давайте. Задумали чотири гарні карти. Так, що вам хочуть передати ваші предки? Перша карта. Так, зараз, щоб не впали. Ага, гарна карта. Карта воїна. Ваші предки говорять, що вам треба оборонятися від когось, да, от ем, ті, хто, які вороги у вас. І в нас всі, у всіх є один ворог, да, от нам треба оборонятися, це підсказка.